Вітаю вас, дітки! В мене котик є моторний, сам біленький, хвостик чорний. Котик завжди клопіт має, за своїм хвостом ганяє. Сьогодні пропоную вам поговорити про кота. Котик переважно живе з людьми, вони піклуються про нього. А давайте його уважно розглянемо. Тіло кота складається з тулуба, голови, чотирьох лап та хвоста. Котика вкрите шерстю. Вона пухнаста, м'якенька. Шерсть зігріває котика, як шуба. Що є на голові у кота? Вірно, це вушка. Ще у кішки є очі. Вона дуже-дуже гарно бачить уночі. Ще у котика є вуса. Завдяки ним він дуже гарно орієнтується у просторі, бо вони дуже чуттєві. Ще у котика є носик та ротик. Носиком він нюхає їжу, а ротиком їсть. Звісно, нявкає. На лапках у кота є м'якенькі подушки, завдяки яким він ходить дуже тихо. В м'якеньких подушках на лапах кота заховані гострі кігті. Вони допомагають йому лазити по деревах, а також захищати себе при небезпеці. Хвостик у кота дуже рухливий. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До нових зустрічей, малята!